Ми у центрі Херсона на вулиці Європейській, колишній вулиці Суворова, колись головній прогулянковій вулиці міста. Тут відпочивали, ходили в кафе, насолоджувались грою вуличних музикантів. Але після початку повномасштабного вторгнення все почало змінюватись. Магазини та кафе закриті, вікна забиті дошками. Проте люди тут досі є. Над їхніми головами в будь-який момент може пролетіти російський дрон і скинути міну. У цьому відео ми не зможемо дати відповідь на питання, коли територія Херсонщини буде безпечною та повністю розмінованою. Але поговоримо про те, як нам адаптуватись і жити в нових умовах, коли небезпека може ховатись у тебе під ногами. Як бути зараз в місті? Яка тут ситуація з мінами і наскільки ця небезпека реальна?
Якщо брати безпосередньо сам Херсон, то, звісно, найбільша мінна небезпека зараз у прибережних районах. І там є залишки снарядів, мін, які прилітають з лівого берега від росіян. Також проводиться ворогом дистанційне мінування. В основному для цього вони використовують дрони і міни типу пелюстка ПФМ-1. Майже 100% спрацювання такої міни – це ампутація кінцівки для людини. Найбільша проблема в тому, що вони важко помітні. Вони можуть бути коричневого, зеленого кольору, вони часто ворог їх додатково маскує, вживає різних заходів. Що брати до уваги саме території річок, фактично зараз це лінія бойового зіткнення, і звісно, що певний час там буде дуже небезпечно, тому дати якийсь прогноз, через скільки років там ми зможемо знову на байдарках пройти конкою, я не берусь. Якщо брати наші парки, сквери, знову ж таки прибережні території, то так, вони все-таки більше піддаються не тільки мінуванню, але й обстрілам загалом. Тому і більша вірогідність, що там людина може натрапити на вибухонебезпечний предмет. Також часто залишаються не спрацьовані, не здетоновані пристрої, які ворог скидає. Коли людина до них наближається, вони також можуть спрацювати. Бувають різноманітні детонатори, які можуть спрацювати на рух, які можуть мати сейсмічні датчики, які можуть мати датчики на метали. Тому наближатися до будь-якого підозрілого предмету ми не радимо, закликаємо людей про такі випадки повідомляти, за можливості помітити таку територію чи знахідку, огородити і повідомити про це або до поліції, або до рятувальників.
Пані Олю, я вас хочу запитати про те, як багато таких табличок і як обирали, де їх поставлять.
Взагалі в цьому парку ми розставили 8 таких табличках біля всіх входів. Написано «небезпечна зона, можливе мінування», тому що є таблички «обережно міни» стандартні, які встановлюють тільки оператори мінної безпеки. А ми виключно з метою інформування населення, що тут можливо буде мінування. Також у нас обрана територія парку Придніпровський і парку Шевченка, бо ці парки вони найближче до зони прибережної міста Херсона. І вже були випадки, коли там було саме дистанційне мінування цими мінними пелюстками. І ми почали цю кампанію восени, коли вже почали падати листя. У нас працюють комунальні служби, вони прибирають за можливості це листя. Але ж саме ці пелюстки, вони приховані в опалому листі. Якщо людина зайшла в парк, вона така яскрава, він прочитав і вже якийсь там зробив крок по обережності. Ми навчаємо мінної безпеці, ми залучаємо ДСНС наші, залучаємо Червоний Хрест. І тобто навчання населення – це такий інструмент, який теж допомагає людям бути обізнаними саме з мінної небезпеки. Тобто ми використовуємо всі інструменти, які можливі.
Чи впливає на наш психоемоційний стан оця історія, що ми повсюду бачимо таблички про замінування, повсюду ми знаємо, що на нас чекає небезпека?
Наш рівень тривоги підвищується, і від цього ми починаємо нервувати. Потрібно, знаєте, як ото нагадувати собі про реальність, розрізняти, де є реальність, а де є мої думки, мій гра мого розуму.
Які стратегії допоможуть зменшити цю тривогу?
Оцінювати ситуацію навколо, допомагати собі, приводити себе до тями. Це напружив тіло повністю, всі м'язи, напружив, порахуй до 10, розслаб тіло. Це фізичне напруження і розвантаження. Наступний момент – це подихай. Поклади руку собі на груди, поклади руку собі на живіт, зроби глибокий вдих, зроби глибокий видих, так, щоб аж до ребер достати. Да? І твій рівень тривоги, він знижується.
У нас є якісь виходи, крім того, що ми можемо сидіти вдома і думати про те, що навсюди на нас чекає небезпека?
В нас по Херсону є простори, безпечні простори, куди ви можете приходити. Це простори вільні, це простори центру допомоги, це простори, безпечні простори для жінок і дівчат. Ми обрали залишитись тут. Просто потрібно прийняти той факт і шукати альтернативи, як можна жити повноцінно своє життя на ту міру, яку ми можемо собі зробити.
До початку повномасштабного вторгнення на Херсонщині відпочивали люди з усієї України. Це відео ми ілюструємо архівними кадрами, яке записала команда «Вгору» під час зйомок тревел-шоу «Поїхали далі». Нині майже всі ці місця з відео окуповані Росією, а Херсон не впізнати. Ми зараз в Одесі. Сюди у 2022 році приїхав херсонський волонтер та гід Слава Кавун. Ти водив багато екскурсій Херсонщиною.
Угу.
Розкажи про те, які твої улюблені місця.
Дивіться, взагалі Херсонщина, це ми завжди розповідали легенду, земля поцілована Богом, да, тому що там все. Станіславські гори, рожеві озера, купа річок, плавні, пустеля. Ми гуляли по місту, не завжди піднімали голову вгору і такі: ого, цей будинок тут завжди стояв. Я кажу, так, завжди. Всі місця були улюблені, але, на жаль, були.
Херсонщина славилась як край, куди приїжджали за зеленим туризмом. Ви думали чи ви думали в компанії про те, як буде далі?
Ну, це буде зовсім інакший туризм, він буде більш небезпечний. Херсонщина буде менш контактна. Ті самі Олешківські піски, тобто розмінувати певні стежки і по них ходити, і так само милуватись пустелею, це можна буде. Великий піщаний масив, і взагалі уявити, як його розмінувати і зробити повністю безпечним, мені в голові складно. Так само плавні. Про Олешківський ліс і грибні маршрути я взагалі мовчу. То це буде трошки інакший туризм, можливо, розвинеться дарк-туризм безпосередньо. По місцях прильотів, битв і так далі. Буде багато людей, які полюбляють цей екстрим. Можливо, це буде великий музей під відкритим небом в Чорнобаївці, де буде звезена вся ворожа техніка. І не хотілося б, щоб це перетворилося, знаєте, в такий великий могильник. Да? Ось екскурсія по місцям прильотів в місті Херсоні. Та ну ні.
До початку повномасштабного вторгнення Херсонщина була одним із осередків екологічного туризму в Україні. Зараз все інакше. Так, територія Національного природнього парку Кам'янська Січ перебуває під постійними артилерійськими обстрілами. Ворог дистанційно мінує за допомогою дронів. Територію парку разом з іншими вченими досліджує український науковець Іван Мосієнко.
Міни спрацьовують під час пожеж. Відбувається і пошкодження рослинного покриву, і порушення ґрунтового покриву, утворюється вирва, і забруднення речовинами хімічними, в тому числі важкими металами. То парк дуже багато робить по розмінуванню. Оскільки це національний парк, то вони не підривають міни на місці, а виносять їх за межі національного парку. Ну, крім окремих випадків, коли, наприклад, міна пошкоджена, її взагалі не можна чіпати. Да? Ну, але ж це процес якби безкінечний, тому що росіяни Застосовують дистанційне мінування з лівого берега. Ну і ті ділянки там, які, скажімо, близько до Дніпра, то вони обстрілюються постійно, і тому їх, в принципі, ніхто й не розміновує, тому що там просто навіть перебувати небезпечно. Якщо брати, наприклад, от регіон Кам'янської Січі, ця територія, по-перше, густо населена, там багато населених пунктів, і ж самі агрохолдинги або фермери, вони дуже зацікавлені в розмінуванні. Ну, а інша ситуація – це, наприклад, із Кінбурнською косою. Тобто, що таке Кінбурнська коса? Це територія дуже мало заселена, це кілька сотень озер, ліси, очеретяні болота, луки і так далі. Розумієте, розміновувати, скажімо, поля набагато простіше, тому що можна запустити техніку і провести механічне розмінування. А територія національного парку, який вкритий там болотами, да, ну от, його треба тільки вручну розміновувати. То мені здається, що її будуть розміновувати десятки років.
У ДСНС кажуть, що ворожі міни-пелюстки – це лише 10-15% від всіх вибухонебезпечних предметів, які виявляють і знешкоджують на Херсонщині. За даними ДСНС, вже перевірено і очищено близько 50% деокупованої території, і її можна вважати лише умовно безпечною. Територія, наближена до узбережжя Дніпра, через постійні обстріли поки що не обстежувалась і потенційно вважається найбільш забрудненою. Шкоду, яку завдала армія РФ на цих землях, доведеться якось виміряти, аби отримати репарації, щоб відновити все зруйноване, знищене і заміноване.
Екоцид – це масове знищення рослинного та тваринного світу, отруєння водних об'єктів та атмосферного повітря, а також вчинення інших дій, які можуть спричинити екологічну катастрофу. Повна картина по заподіяній шкоді довкіллю буде відома після перемоги. Да? Коли будуть звільнені всі окуповані території України, туди будуть відправлені спеціалісти, які можуть це все зафіксувати, зібрати докази і висвітлити вже більш реальну картину нанесеної шкоди. Наразі невідомо, який буде механізм притягнення до відповідальності. І на сьогоднішній день головна мета і правоохоронних органів, і Державної екологічної інспекції України якомога якісніше зібрати всі докази, мало того, що їх зібрати, їх зберегти.
Яку компенсацію може отримати Україна за екологічні злочини?
Ми можемо орієнтуватись по тим кейсам, які вже пройшли, да, міжнародні суди. Кейс Кувейт-Ірак. Ось там була створена компенсаційна комісія при Раді безпеки ООН, яка 30 років займалась розглядом цієї справи. Ось, і заявлених компенсаційних виплат присуджено було лише 6%, але ж робота зроблена і притягнена країна винуватець до відповідальності.
Цей пристрій називається цукорок. Він попереджає про наближення дронів. Я часто бачила такі у таксистів в Херсоні. Саме цей конкретний належить моєму колезі Олександру Андрющенко, який знімає мене прямо зараз. Олександр є одним з жителів Херсонщини, у яких російська армія забрала дуже багато. В першу чергу дім.
Херсонщина, вона особлива. Не всі це розуміють, можливо, але вона особлива. І це я вранці приїхав на роботу, туман, схопив камеру, почав знімати.
Це хмари, ви дуже любите небо знімати.
Це хмара, да. Я дуже люблю небо знімати. Це якраз ми збирались в Залізний порт їхати.
Теж на лівому березі.
Лівий берег, так. Оце наша кухня. Колись була така. Це ще мама робила цю плиту. А, тю-тю-тю-тю-тю. Це дрончик, да. А, Стара Збур'ївка – це красивенне місце, просто красивенне. Там був красивенний ліс сосновий, гриби, плавні були дуже красиві плавні, річка. Моє місце сили – це село Стара Збур'ївка. От, а потім все у нас все це забрали. Ліс випиляли, випалили, плавні замінували. Вони мінують і самі домогосподарства, мінують будинки. Ну, як кажуть, сорока на хвості мені принесла, що моя оселя також замінована. Після того, як вони вийшли із моєї хати, пішли люди подивитися, що там і як там, двері навстіж відкриті. Ну, вони побачили розтяжки, гранати там висіли. Я не можу це перевірити, наскільки це правда чи неправда, ну, зі слів людей, ну, саме так і було.
Коли, вірніше, ви останній раз були вдома?
Останній раз вдома я був у вересні, так, у вересні 22-го року. З тих пір ми не були в себе вдома. Фактично ми втратили все. Вся моя робота, вся моя творчість, 30 років знімав на плівку, воно все лишилося в селі і, звісно ж, воно втрачене. Фактично я все втратив, начебто я і не фотографував на плівку. Всі ці образи, вони лишилися лише в голові, фотографії, все. От. Матусю я пам'ятаю ось тут, в мене немає фотографій. Батька, діда, баби.
Це Херсон, це Олешки, Залізний порт.
Ви ж розумієте, що зараз ці фотографії стають певними документами епохи?
Да. Можливо, те, що ми знімаємо зараз, воно не завжди додає радості, але фіксувати все це, що зараз відбувається, ну, це потрібно. Для того, щоб пред'явити рахунок свого часу. Навіть так.
Сьогодні херсонці мають бути вкрай уважними, дивитись під ноги, аби не натрапити на міни, мати гострий слух, аби вчасно почути ворожий дрон у небі, бути чуйними, аби зберегти себе та своїх близьких.